Олімпійські уроки на Прикарпатті. На кожному занятті тренування відбуваються за участі призерів Олімпійських ігор. Один з уроків Івано-Франківську присвятили футболу. Основна мета таких змагань, кажуть в обласному національному олімпійському комітеті, залучити якомога більше дітей до занять спортом і здорового способу життя. А ще популяризувати гру мільйонів у школах.
Олімпійські уроки, коли приїжджають на такі уроки учасники Олімпійських ігор, призери Олімпійських, для дітей це надзвичайно є знаково і є приклад, є з кого брати приклад. Адже коли, колишні ці олімпійці були також маленькими дітьми, тільки початка, починали робити перші кроки до спорту, до занять фізичної культури і спорту.
Відкриті олімпійські уроки корисні не лише для школярів. Під час теоретичних занять чимало корисної інформації отримують тренери і вчителі фізкультури. Зокрема, дізнаються про нові форми навчання і спортивні нормативи.
Самий молодий сьогоднішній учасник.
Загалом на Прикарпатті понад сотню дитячих футбольних наставників.
Націлюємо вас усіх. Це
Тренери працюють з учнями, які виступають в дитячо-юнацькій лізі України. І тут рівень підготовки значно вищий, ніж в командах периферійних. Чому? Тому що тренери спілкуються з ведучими тренерами, є діти-збірники України.
Олімпійські уроки відбудуться у всіх ДЮСШ, а взимку представники Олімпійського комітету планують всеукраїнське дитяче змагання «Олімпійське лелеченя». Їх проведуть у Карпатах, оскільки в зв'язку з анексією Кримського півострова фінал змагань відмінили.